Е, двадцять шостого лютого поточного року о третій годині п'ятнадцять хвилин до е, чергової частини Національної поліції Чернівецької області е, надійшло повідомлення від чергового по У Д С Н С в Чернівецькій області про те, що в одному з будинків по вулиці Руській у місті Чернівці пожежа. Виїздом на місце події встановлено, що в одному з будинків по вулиці Руській одноповерховий будинок, де е, половину приміщення це магазин і інша е, половина приміщення це квартира, виникла пожежа. В ході локалізації пожежі е, було м, виявлено у цій квартирі трупи двох чоловіків, е, двох осіб чоловічої статі. Одну особу ми одразу встановили, що це власник будинку, друга особа була наразі не встановлена. Е, За результатами розтину даних трупів було встановлено, що е, смерть настала, е, смерть є насильницькою. Е, од- Один чоловік помер в результаті механічної асфіксії, тобто удушення, інший в результаті е, проникаючого колото-різного поранення з ушкодженням е, лобної долі головного мозку. За даним фактом, е, слідчим відділом Чернівецького відділу поліції е, ГУНП в Чернівецькій області було розпочато кримінальне провадження за ознаками пункту першого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство двох або більше осіб, е, за яке передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі, тобто верхня межа. Е, Проведеними першочерговими слідчими розшуковими діями було встановлено, що м, власник е, житла, в якому було, е, була пожежа, е, йому шістдесят років. Іншу особу також було встановлено. Це також місцевий житель, е, йому сорок дев'ять років. Також було встановлено, що обоє потерпілих за життя е, ніде не працювали, зловживали алкогольними напоями. Фактично, м, тут, де виникла пожежа, це місце, де збирався відповідний контингент, де постійно розпивали алкогольні напої. Е, Хазяїн жив самий, і до нього приходили товариші, хто приносив, хто як, і розпивали постійно алкогольні напої. Такий спосіб життя вони вели. Е, одразу було зрозуміло, що треба шукати серед кола осіб, які могли відвідувати даний будинок і хто міг там би бути. М, Співробітниками управління карного розшуку, а також е, дільничними та е, співробітниками карного розшуку Чернівецького відділу поліції було встановлено, тридцятиоднорічну особу місцеву. Це місцевий мешканець, який раніше судимий за вчинення тяжкого злочину, а саме насильницького спрямування, умисне тяжке тілесне ушкодження, відбував реальну міру покарання. Встановлено, що ця особа напередодні ввечері, тобто двадцять п'ятого числа, при-, прийшла ще своїм одним знайомим до на вказану квартиру, де була пожежа, там був потерпілий власник зі своїм товаришем, труп якого також, ми вказали, був встановлений і виявлений. Е, в ході розпиття алкогольних напоїв між встановленою особою, яка прийшла згодом, виникла суперечка, яка переросла в бійку, і в ході цього, е, ця особа, яка була встановлена, спочатку власнику квартири завдала руками та ногами чисельних ударів по голові та тулубу, а потім застосуванням столового ножа нанесла колоторізане поранення, від як-, про яке я вказав, від якого настала смерть. Після чого переключилася на товариша нашого хазяїна квартири, також нанес, наніс ряд ударів руками і ногами. І з метою доведення свого злочинного умислу до кінця, е, задушив. Руками зловив за шию, перекрив дихальні шляхи, і в результаті механічної асфіксії настала смерть і другого потерпілого. Е, після цього, е, з метою укриття слідів злочину та, м, з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинений злочин, особа, про яку я казав, е, підпалила диван, який знаходився в квартирі, розраховуючи на те, що пожежа розростеться і всі сліди злочину будуть знищені. Однак, ну і відповідно втік з місця події. Однак спрацювала служба У Д С Н С, пожежу локалізували, що дало змогу нам виявити як слідову інформацію, яка вказує на причетність особи до вчинення злочину, так, ну і безпосередньо розкрити сам злочин. Вказана особа, яка була судима, як я казав, затримана того ж дня, двадцять шостого нуль другого дві тисячі шістнадцятого, в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Е, наступного дня, двадцять сьомого, їй повідомлено про підозру у вчиненні, е, про кримінального правопорушення, передбаченого пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої. Е, і сьогодні наразі вирішується питання судом про обрання запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, фактично воно знаходиться на первинному етапі, призначено ряд судових експертиз по вилученні слідової інформації. По завершенню розслідування буде надана остаточна оцінка даній події і вирішено питання щодо осіб до цього причетних. Наразі в мене все.